Всім привіт! З вами Олександра, і сьогодні ми поговоримо одразу про дві новинки зі світу шпалер. Це будуть колекції від бренду erismann. Ну що, поїхали? І починаємо з колекції UNI. Метрові рулони, флізелінова основа і стриманий мінімалізм. Нарізка представлена 10 позиціями, 7 з яких нагадують приємну фактуру штукатурки. Перевага надається спокійним та ніжним відтінкам від світло-бежевого до приємно сірого. І ще три однотонки з не менш цікавою фактурою. Тепер переходимо до другої колекції. Наступною буде наша ексклюзивна колекція під назвою trendy walls. Метрові рулони, флізелінова основа і не менш стриманий мінімалізм, ніж у попередній колекції. Всього ви знайдете 8 артикулів, серед яких фактурні декори та покриття з текстильним ефектом. Представлені вони в ніжних пастельних відтінках. Ось такі дві німецьких колекції ми сьогодні розглянули з вами. Дякуємо за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Додаткову інформацію ви завжди можете знайти на сайті Graffiti Ukraine або у вашого регіонального менеджера.